Всім доброго раночку. З наступаючим вас святочком. Дай Боже всім здоров'я, мирного неба. Саме головне. Мене дочечка он робить, буде свою пасочку робити, а я надумала свою. Думали одну на двох. Іра каже, я хочу сама.
Треба багато, бо сім'я велика, треба багато пасок.
Ну, то я зроблю свою по-простому, бистренько. Цибульник такий славний. Тільки кинула в кипячену воду, он уже такий водо. Я і красителя брала. Думала красителем. А ти не хочеш, да?
Що?
Ну, з красителем яйця.
Ні, не хочу. Наклеєчки можна.
Ну. Отак. Чотири руки.
Чотири.
Пасочки будуть обалденные. Давай, давай, дось, не стесняйся.
Ай-яй.
Данечка на барані, да? Таке молодесеньке тісто.
Да.
У мене буде без ізюма, без цедри.
Я бачу, що
Да, ні, я ж не можу видержати.
Зараз.
Доць, дивись уже.
Хай вони зваряться, ну.
Твоє тісто вже. Хай ще посходить уже.
Хай ще зійде, твої будуть пектися, а я буду свої формочки ставити.
Легенько тако, акуратненько.
Готові форми.
Ще звариться, да.
Оце моє. Тістечко вже у формочках.
Ще хай звариться так.
Вже у формочках.
Угу.
Да, вони 10 хвилин мають варитися, та, ну, 7 десь.
Щоб
Такі вже красиві є яйця. Данечка, подивись, помахай, привіт, скажи.
Всі там хазяйнують, ніхто не без роботи.
Всі хазяюють, да, молодці. Ну вже такі яйця хороші красять. Хай, щоб не побіло сонечко.
Із цибулею.
На стульчику он стоїть.
в цибулі красимо.
Да, цибуля вообще,
А вот.
Ага, бачите.
цибульник обалденний.
А це взагалі вот жовте.
Тако його втопити, ну, щоб воно, ну, все рівномірно, щоб.
Ще можна тут одне ще.
Я вже свої спекла, мої були в першу чергу. Маленька каструлька, ще тісто треба, щоб було сходіло. У мене без опари. А у Ірі з опарою є такі рівнесенькі. Ну, вона...
Гарні в тебе теж дуже гарні. Ти показувала?
Ну, гарні, ну твої дуже ровненькі, я зараз покажу потім. А ти, Іра мене продавала паски була. Скільки ти їх напекла? Багато. По скільки штук?
50.
150 штук. А це ти була, а коли це як був?
Це Нікіті було рочків 4.
4 рочки, молодчинка. Зараз буде лайфхак вам. Кипить вода. І зараз будемо, дивіться, які красиві цибульником. Ну, то вже гарне. Це лопнуло це яєчко, так забрати. А боже, які красиві є яйця. Я їй брала ці барвники.
Я ще наклеєчки.
Ну, Це щоб вода не кипіла в каструльці і да, не окунать.
Не окунать в каструльку, то
Це мені доця підказала.
зразу Одним махом кипяточком, і воно зразу наклеєчка схопиться.
Зараз вже почти кипить вода. Я не бачила. Ти бачила в інтернеті? Головне, щоб ровненько надіти було.
Угу.
Та вроді ровно.
Щось таке маленькі ці яєчка, треба було більше там.
То дарма. Я брала більше, до не влазило вже. Ще не кипить? Ні, подожди трохи. Чи воно навіть воно вже й буде?
Та, воно ж гаряче.
Ой, ой, давайте, ой, як гарно, ой, як добре. Учиться. Хто не знав, дивіться, як чітко, не треба нічого не мучитися, все готово. Ой, яка молодчинка, Красиво.
Готово. Чекай, чекай, тут трошки щось надірвалося.
Дуже гарно, ой. Наша красота вже готова. До пів 11-го зробили все. Покрасили яйця і попекли паски. Я свої попекла от в першу чергу. Це Данечка любить посипочку, і це вон так є пасочки. В нас собі ми йому розрішили. Ой, яка гарна ця глазур. Це з агар-агаром, бачите? Ну, у мене була жовта і червона. Я не брала червону. Нам хватило. Я взяла жовту, але в мене був вінчик з голубого, я не помила. І я почала збивати, і бачите, <laughs> стала глазур салатова. Ногті треба підкрасити, вже облізлі. <laughs> Це Ірочки мої паски. Ось такі. Ну, вони схожі. Що в мамі, що в доці. Дуже схожі паски. Ось яйця. Вазон просто я їм любуюся, цвіте. Ще мої калачики зацвітуть два. Ну, таке. Потім поробимо салати. З крабових палочок буде салат у нас. Олів'єшка буде. Таке всяке буде м'ясне. Ще треба бите стекло зробити. Дітки десь поїхали, а Ірочка теж поїхала по своїх справах. Ігор теж поїхав з Віталіком. Покажу вам комнатки. Гарнесенько. Да, гарнесенько.
Даніїл, Нікітка. І от йдемо в цю кімнату. Чим не красота? Окна пооткривали. Гусачки сплять, отдыхають. Данечка, красавчик. Красиво, правда? Красота.